Опа, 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 опа.
Системно как-то.
Север конкретно. А це його.
Чому вони тут стоять?
Шарить, що він тут робить.
Три чоловіка на одного хлопчину напали. Ви розумієте, скільки це
А як ви його вбили? Що тоді далі?
Що ви таке обличчя? Хіба за це небесна сотня?
Все те, що при Янику.
Ще гірше не.
Це точно.
Екіпіровка друга. Більш надіжна. Ми з голими руками, а вони, дивіться, як поодягали.
Що там?
Зате напередку діти стоять голі.
Да.
На що сім'я стягнулася і волонтери, блін.
Так я ж питаю, так це ж стояла з нами.
Ух ти! Які вони мордаті всі. Що на аваковських харчах підкормлені?
Та вони нормальні, але я пройшов передок.
Вони ненормальні.
Чи дивіться, як екіпіровані.
Ага.
А там стоять, на що сім'я стягнулася і ті саме, і волонтери. Як з хреста зняті, блін.
Я теж Я теж пройшов передок. І дві контузії, 20 уламків.
А цих до живого.
І я стою напроти них. І пески я пройшов. А ви стоїте, блядь, морди свої кривите. Ай, як красавці.
Їм же ж по 5-7 тисяч дали, так вони.
А що ви зі свої